Я коли нікого немає, думаю, або наші перемагають по повній програмі, або просто вони, наші хлопці все добре. А насправді не так, їх або просто вивезти не можуть, або ще якась інша проблема.
А ті, хто були коло мене, вже були без свідомості.
Ми знаходимося на стабпункті на одному з направлень в Донецькій області. Стабпункт – це перевалочна база між лінією розмежування та військовим госпіталем. Тобто наша головна задача, щоб хлопці з передньої лінії живими добралися до військового госпіталю.
Зараз відносно спокійно чи важко?
Ну, в даний момент більш-менш спокійно.
Як давно?
Ну, десь хвилин п'ятнадцять.
До нас приводять, привозять як із акубаротравмами, з легкими пораненнями, так і з звичайними травмами, там скакав в окоп, підвернув ногу, так і з доволі серйозними пораненнями. Моя робота – допомагати хірургу. Допомагати хірургу проводити певну операцію, яка необхідна в залежності від поранення.
Що найскладніше вам доводилося робити от в цій операційній, де ми сидимо?
Найскладніше це залежить від потоку. Коли потік дуже сильний і один поранений з одної сторони стола злазить, а інший вже з іншої сторони його вже перекладають. Коли дуже сильно багато поранених і немає навіть часу передихнути між різними людьми.
У мене залишається цивільна робота в Києві. Я працюю в дитячій реанімації дитячим анестезіологом, тому довелося трошки підкоригувати свої графіки. У мене два тижні чергування в дитячій реанімації, потім я на два тижні їду на ротацію, потім я повертаюся знову, у мене два тижні чергування в реанімації в такому режимі нон-стопу, можна сказати. Я анестезіолог, якщо потребує моя робота тут на стабілізаційному пункті, я включаюся тут. А в основному я займаюся евакуаціями. У нас є реанімаційний автомобіль з усім необхідним, і ми, власне, перевозимо з цього стабілізаційного пункту на подальші етапи надання.
Контузія перший, ну, йому треба рентген зробити, можливо, мелкий осколочний. І все.
Рука де були?
Це не осколок тут у вас був, ні?
Я не, я не знаю.
Чуть-чуть розширимо.
А ну лягайте.
Лідокаїнчик зробимо.
Лягайте назад.
Да, і зажимчик, сушить. Бетадин.
Де мені лазив?
Мені ножнички
Давай, давай, <laughs> якщо знайдемо.
Настрій
Якщо знайду.
А розкажіть, як ви дістаєте уламки з магнітиком, будь ласка.
Ну, в принципі, є два види уламків, які магнітяться і які не магнітяться. Магнітні уламки доставати легше, як ви бачили. Тобто тут закони фізики працюють. Коли не магнітяться, то тоді використовуємо рентген, дивимось, де знаходиться уламок, на якій відстані від поверхні шкіри, і шукаємо.
У мене була така думка раніше, коли говорили про війну, то це двадцять перше століття. Ну, ребята, алло, яка війна? Ви що, ну прикалуєтесь? Не може такого бути. Здавалося, що зараз люди вже порозумнішали, що навчились на, на помилках минулих поколінь. Ну, але ні.
Дивіться, якщо ви хочете, щоб вам стало легше, то краще поставити катетер. І нормально прокапати.
Ви, ви розумієте, що мене, мені не легше, а хуже становиться. Від цього, що мені колять, ви розумієте?
А ви розумієте, чим грозить людині тиск двісті десять?
Я розумію, я розумію.
Чим грозить? Розкажіть.
Без проблем. Пише на сотки від е, постановки катетера та введення лікарських засобів відмовляюся, даєш в таблетках каптопрес від тиску і все.
Да.
Згоден так?
Да.
Все.
Згоден.
Якось так.
М?
Якось так.
Що сталося?
Нічого, ну...
Тиск двісті десять на сто тридцять.
Ну, пишіть відмову від катетера, я вам даю таблетки і так будете лікуватися.
Ну, таблетками тут не зіб'єш, а інсульт ви получите... Ну, що вибираємо, інсульт чи катетер?
Відмовляюсь від уколів. Ви розумієте?
Це не укол, це буде...
Тим більше, це надовго.
Надо лягти в відділення кардіологічне, і щоб підібрали этот.
Так я ж це кажу їм, я ж уже кажу давно, відвозьте в лікарню, зробите аналізи, все,
Нема питань, але в лікарні ж теж будуть ставити, та в лікарні таблетки не дають.
Нічого не колола, тому що начмед сказав, вези, хай вирішують.
Розкажіть, чого той чоловік не хотів катетер вставляти?
Хоч він дорослий, але він не дуже ще усвідомлює помилковість своєї відмови.
Його відмова загрожує безпосередньо його життю, здоров'ю. І якби ми не старалися з ним поговорити нормально і пояснити, в чому він не правий, він не піддався на наші умовляння.
А чого він боявся? Самої голки?
Самої голки, я так думаю, а може чогось іншого.
А як часто до вас звертаються солдати не з бойовими пораненнями, а от з проблемами на кшталт підвищення тиску?
Часто. Кожного дня, по пару раз на день. Бувають такі пацієнти, у них на фоні стресів, на фоні м- того, що вони не завжди контролюють свій тиск. Часто таке буває, що от питаєшся пацієнта, переважно старших, тому що коли людина молода, звичайно, у них тиски там нормальні. Але на фоні стресу він може раптово підскочити, але потім собі організм нормалізує його, і він тиск собі стає у межах фізіологічної норми. А от старші пацієнти, там, наприклад, такого вже мого віку, після тридцяти п'яти років, вони повинні час від часу контролювати, міряти тиск, орієнтуватися в його показниках.
Все,
Пацієнт не хоче боротися зі своєю хворобою, підскакує тиск чи інша якась проблема, він звертається до медиків, поможіть. А першим чином здоров'я пацієнта залежить тільки від нього самого, а в другу чергу вже від медичного працівника.
Скільки вам років?
Сорок восемь.
сорок вісім. Ем, у вас, скоріш за все, є гіпертонічна хвороба. Бо ми за останні два місяці маємо двічі підвищення тиску більш ніж двісті.
Так, так, так. Угу.
Е, це гіпертонічна хвороба, яка супроводжується гіпертонічними кризами. Тобто нам треба приймати регулярно препарати проти гіпертонічної хвороби. Вам не зробиться легше, краще чи ще щось. Це з тим вже треба жити.
Чи були лікарі, які не витримували навантаження і з часом йшли зі стабпункту на якісь інші напрямки роботи?
Слава Богу, вся команда моя дуже сильна, дуже вмотивована. Втрати були бойові і е, люди уходили на пенсію.
Ой, я взагалі хотіла йти вчитись на художника. Але так склалось, що я пішла навчатись на медсестру. Дзвонили з воєнкомата, сказали, приходьте.
Я доєдналася до госпітальєрів в десь в травні двадцять другого року, але мій початок трошки епічний був, тому що я потрапила в Д Т П в перший день своєї першої ротації, десь на вісім місяців випала із життя, полікувалася і реабілітувалася. Я якраз була в екіпажі автобуса «Кракен» госпітальєрів, який тоді потрапив у Д Т П. Тому та я навіть не знаю, з якого моменту рахувати, з того моменту, коли я туди прийшла, чи з того моменту, коли я вийшла з реабілітаційного центру. Якщо з реабілітаційного центру, то з двадцять третього року. І Майже рік я відкаталася на схожому автобусі госпітальєрському, і от на австрійці, так.
Це на австрійці?
Я була командиром екіпажу австрійки. А от на цю ротацію приїхала сюди. Навіть тоді, коли я лежала в реанімації, не рухалася і чекала наступну свою операцію, я все-таки мала надію, що я знову зможу ходити, і я зможу повернутися до того, що, власне, мені не вдалося зробити, тому що на свою то першу ротацію я навіть не доїхала. Але спочатку було страшно, тому що руки, вірніше, ноги не рухалися і е, проскакували такі ідеї про те, що, можливо, я взагалі не зможу рухатися своїми ногами.
Як кажуть, як казали колись ми ще студентами, студенти не люди, стоматологи не лікарі.
Угу.
<laughs>
А ви за профілем який лікар?
Я стоматолог.
Але тут багатостаночник зробився. Багатопрофільний лікар.
Я змушений, Діана, так.
Mm. Ну, це ж цікаво тобі.
Цікаво.
Цікаво.
Я вже давно просився командир роти. Підійшліть мене на стабілізаційний пункт. Підійшліть мене на стабілізаційний пункт. І нарешті моя мрія здійснилася.
Mm.
Вчуся, катетери ставити. Я ж це мені цього не потрібно було ніколи. А тут цікаво.
Ну, це супер.
І найголовніше, тут ти бачиш реальну війну.
Вот это все гематолог.
А що входить в пакетик шастя?
Пакетик счастья. Ну, в зависимости от того, что у нас есть. У нас есть, например, вот, девчата напаковали. Тут у нас мыльно-рыльные. То есть всякие там немножко сладости, немножко мыло, салфеточки, такое. Вот, это мы даем с собой. сорок третий, сказала так, сорок третий размер шлепанцы уходят как горячие пирожки, их всегда не хватает. Тут у нас есть футболки. Но футболки у нас специальные, которые здесь раскрываются.
Це ви все безкоштовно видаєте?
Це безкоштовно, ну, звичайно, звичайно. Його мама має вишні. Вона збирає вишні, старенька жіночка, і їде на базар їх продавати. По п'ятдесят гривень за кілограм. А коли вона їх зібрала, ці гроші, то вона купляє шльопанці для хлопців.
І відсилає нам. Так, вот так.
Ви бачили?
И вот кладем все в пакетик. Здесь подписываем имя. Вам теж? О. Шлепки. Или сейчас хотите одеть? Зараз одеть? Ні. Футболочка, штани, е, труси, носки.
Mm.
Це трошки мильна рильнова.
Да,
А привіт, давай. Що таке?
Она с бронежилетом прийшла.
Я не вбула, но зато я подушечку принесла.
А де твій турнікет?
Який турнікет? Я спала.
Треба турнікет иметь в правому кармані.
Гради.
Ні, Светочка.
Я хорошо сижу, мне так удобно.
Мы тут
Да, за озеро туда.
Завтра пойдем.
А ви вже спали?
Ти вже спала?
Я думаю, що Світлана Іванівна вже одне око мала закрите.
Обратите внимание, подушечку взяла, а тапочки залишила.
Пап, ти цей, не умирай тільки, пожалуйста. Ладно? Если хочеш, я за тебе даже помолитися можу. Тільки я це діло не дуже люблю. Потому що, ну, якщо Бог був би, він би допустив, щоб отак сини без баті росли, щоб розставали сім'ї, щоб оці всі війни.